XXI століть, традиції та нові естетичні стратегії. Керівник Олещук Аліна Володимирівна та Кокрев Аттіла Тіберійович, рецензент Луценко Ігор Вікторович, будь ласка.
Шановний голово та члени екзаменаційної комісії, дозвольте мені представити мою дипломну роботу на тему «Презентація жінки у живописі ХХ-XXI століття. Традиції та нові естетичні стратегії». Я почну з актуальності моєї роботи, яка саме зумовлена потребою осмислення сучасних художніх практик, у яких жіночий образ постає і функціонує не як ілюстративний мотив, а більше як метафора ідентичності, внутрішнього стану та культурних трансформацій, спричинених впливом масової візуальної культури, впливом медіа і процесів комерціалізації тілесності. Перед собою я ставила мету дослідження репрезентувати жіночий образ у живописі саме ХХ-XXI століття, але з акцентом на психологічні та образно-емоційні інтерпретації, а також реалізація отриманих теоретичних знань у вже новій художній практиці.
Я ліпше не буду. Ви хочете це відео?
Було простежено саме, як деформація форми, умовні зображення та живописний жест митці ХХ-XXI століття передають психологічну напругу, вразливість та прагнення до певного самовдосконалення. Хочу сказати, що особливу увагу в роботі я приділила саме творчості закарпатських мисткинь, у яких жіночий образ постає як багатогранна психологічна структура. Закарпатська традиція поєднує декоративність, колористичну експресію та символізм від традиційних канонів жіночого образу і формують певну естетику недосконалості і використовують інтермедійні практики культурним символом і активним суб'єктом сучасного мистецтва. Річарда Гамільтона, який досліджує знеособлення особистості в комерційній фотографії живописні знаки. Наступною такою роботою, на яку я звернула увагу, це була робота Лавні Міммо Ротела процесу перетворення саме суб'єкта, особистості, індивідуальності в об'єкт. Об'єкт комерціалізації, об'єкт реклами, об'єкт чиїхось сподівань, чиїхось бажань. Найчастіше таким об'єктом стає образ жінки. У ньому втрачається саме та суб'єктна цінність, те, що робить його індивідуальністю, його якісь індивідуальні риси, унікальні деталі і, можливо, навіть і недоліки. Варіанти. У мене було на якийсь момент досить багато вже цих робіт, які дивились на мене з різних боків.
Ми можемо бачити такі етапи. В дипломній роботі я хочу сказати, що я дійсно вирішила відійти від традиційного живописного трактування. Стало типове медійне зображення жіночого обличчя, яке було виклано на Shutterstock як частина моєї концепції. Наступним етапом було зняття паперу і руйнування зображення, яке я використала як художній метод. Це було метафорою спотвореної ідентичності, яка формується під тиском зовнішніх очікувань, соціальних норм і медійних стандартів. У масовій культурі жіночий образ, він існує як функція, яка, як ми говорили, нескінченно відтворюється, редагується, коригується і таким чином створюється загальноприйнятий образ. Я хотіла підібрати ось таке відео, щоб ще раз заакцентувати на тому, як руйнація відбувається. Далі ми можемо бачити манекен, який є одним з елементом, важливим елементом роботи, і у проєкті виступає як символ стандартизації і знеособлення жіночого тіла. Воно як символ руйнації, деформації особистості. Широкий фактурний мазок чорної фарби, який закреслює обличчя, візуалізуючи зовнішній тиск, в цьому випадку фарба вона вже не декорує форму, а втручається в неї і руйнує повного, деформованого і стандартизованого образу. Я досягаю повернення індивідуальності в неособлений продукт масового виробництва, надаючи йому нове життя. Образ жінки. Чомусь до мене прийшла така ідея, що а якщо піти навпроти, в повністю протилежну сторону, що якщо я взагалі покажу, що відійду від ось такої пошуку філософії, психологічних станів людини і піду в протилежну, де я хочу показати, що жінка якраз таки показується іншими медіа і сучасними якимись візуальним простором, який ми бачимо, не як суб'єкт, а як об'єкт. Тому я і обрала якраз протилежну сторону. Дякую дуже.
Дякую.
Я розумію, тут є великий контекст, який авторка пояснила, вона його показала з своєї точки зору. А я в цій роботі бачу своє прочитання. Я бачу в ній спробу чи боротьбу проти історичного насильства, яке було здійснено над культурою України. І в чому воно полягало? Перша фаза цього насильства, я маю на увазі весь період нашого перебування під радянським гнітом, це було фізичне насильство, це було винищення українського народу буквально, це був голодомор, терор, вбивство художників. Я тепер розповідаю інколи студентам там про Михайла Бойчука, його клас, і ми намагаємося розібрати, от як це, наприклад, вибрати вчителя якогось із якогось навчального закладу, вибрати його клас і їх просто показово розстріляти. І ми намагаємося розібрати взагалі цю ситуацію, як цей абсурд взагалі можливий. От. Але ця перша фаза, ми ніби всі з нею згодні. Так, ми кажемо, так, це жахливо, це брутально, ми проти цього всім своїм єством. Але була друга фаза насильства, фаза тихого насильства, коли художник приносив картину на виставку і соромився сам себе, соромився того, що він може представити. Художник приносить твір і намагається цей твір зробити скромнішим, ніж він може зробити. Тут я наведу ще один референс. Значить, авторка теж показала дуже цікаві референси американського живопису, який, звичайно, дуже поважний, в світі цінується, і він дійсно має зв'язок із самою роботою, з пошуком цієї роботи. Але для мене найважливішим референсом був би Марсель Дюшан, який у 17-му році створив, по суті, перший ready-made. Так? І тут я знову повертаюся до тої першої тези, яку я сказав, про тихе насильство над українською культурою. Тобто, коли художник показує скромнішу річ, ніж він би хотів показати, да, ніж він би прагнув. І тут є якраз намагання через оцей ready-made, намагання побороти цю історичну несправедливість. І я би не казав ці слова, якби я не бачив глибину пошуку і глибину цього підґрунтя. Тобто вони насправді переконують. І ця картина би заповнила весь цей зал у тих варіаціях, які були на тому відео. Ця робота мала би просто беззаперечну переконаність. Просто беззаперечно. І вона є свого роду шедевром. І вона є свого роду здобутком для нашого закладу. І вона є здобутком для нашого закладу не тому, що хтось так не може, а вона є здобутком для нашого закладу, тому що це є крок. Крок назустріч європейській історії мистецтва.
Давайте ми не будемо забігати наперед, Іван Іванович, добре? Тому що ви так виступили, що після вас вже тепер, ну все, випалена земля.
Я можу пояснити, чому так.
Ну що, ну.
Я можу пояснити, чим був спровокований мій виступ. Насправді, я попав на момент, такий полемічний момент у дискусії довкола цієї роботи. І я зіткнувся з таким нерозумінням колег, що взагалі відбувається.
І я на секунду глянув на цю роботу і задав авторці питання. Просто ця полеміка, вона вже триває. Вона не сьогодні, вона триває. І я задав їй, значить, полотно куплене, фотографія куплена, теж заявлена. Так? Що тут є фізично? Фізично один мазок. Я думаю, Боже, це перемога. Одним мазком захистити магістерську роботу – це перемога. І я настільки радісний повертався додому, що я не знаю, я пустив у машині всі найзбуджуючі треки, які я собі так просто не включаю після 6-ї вечора. Просто не включаю. Я не знаю, там, що там в мене грало, але це було дуже гучно і дуже драйвово. І сама подія мене дуже і дуже позитивно зарядила. Тому я не міг витримати. Я знаю, що правильний регламент – це так, як пан Петро, пан голова сказав, значить, студентка має щось сказати, чи здобувачка, щось про себе на захист. Але в мене настільки, ну, нетерпіння якесь таке виробилося за весь цей тиждень, що я не знаю, я 3 рази переписав свій виступ до цієї роботи. <laughs> От, але в кінці кінців я сказав все, що хотів. І тому я забіг наперед, тому я прошу вибачення, більше так не буде. Але я вважаю, що це знакова річ.
Оголошуємо вам 5 star. 5 star. Воно одне, єдине. Чому? Але чому має багато різних нашарувань? Чому, досліджуючи живопис, бо так звучить тема вашого дослідження, так? Ви в підсумку прийшли до чого завгодно, але не живопису. Ну, це є один мазок, так, ви так просто якби відкупилися, так, ну, живопис, все. Питання чому? Далі. Питання чому, говорячи про індивідуальність жінки, ви вибрали найнеіндивідуальніший підхід, так? Просто найтиповіша no-name фотографія на Шаттерстоці, де модель відмовилася від того, що це вона зображена, це не я. Чому? Це є питання, так? А також у вас було багато варіантів цієї роботи, а вибрали ви саме цю і одну. І теж питання, а чому саме цю, а не скільки там було? Давайте по порядку. Перше, чому ви прийшли, досліджуючи живопис, до неживопису?
Дуже дякую за ваше питання. Стосовно першого питання, я дійсно осмислювала довго це питання і думала про те, що сучасний живопис якраз таки потребує переосмислення сучасних художніх практик і пошуку саме того, щоб жіночий образ функціонував не як ілюстрація, не те, до чого ми звикли, а щоб він показував Якусь цікаву історію, якусь трансформацію, якісь культурна трансформація, наприклад, яка якраз таки спричинена впливом медіа, наприклад. Тобто я відійшла, а можна через ваше друге питання, бо я пов'яжу потім.
Друге питання було про Shutterstock.
Угу. Про що ти сказала? Ось. Я якраз таки хотіла показати цим, це була така історія про те, що кожна людина має вплив і вона може купити, зайти на цей Shutterstock, купити це зображення і деформувати його, порвати, зробити з ним все, що завгодно. І це якраз показує те, про що я хотіла виразити цією роботою, що зображення жінки, воно може бути зруйноване, нівельоване, обезцінено, і з ним може бути зроблено все, що завгодно. Але деформація в цьому сенсі, яку я якраз представила, була позитивною, а не негативною. Тому що я вважаю, що те зображення, яке я купила, воно було без життя, без сенсу, без його історії. А я якраз таки цією руйнацією додала цю індивідуальність у цю фотографію. Я зробила її не ідеальною, але з історією, але вона є індивідуальністю, вона така, яка вона є.
І чому саме ця робота серед всіх інших?
А ви запитуєте про референси чи про саме варіації?
Ні, ви показували багато зм'ятих, розмальованих робіт, але тут є тільки одна.
Так, дякую за питання. Тобто, коли я працювала над цією роботою, це був дуже цікавий процес. І насправді я дійшла до того, що хотіли поєднати цю роботу з манекеном і потоками фарби, які переходять з роботи на манекен, показуючи, що він також скажімо, піддався цій деструкції, цьому впливу. Ось.
Юпітеріанський, діонісійський. Іван Іванович як Діонісій спробував навести хаос. Звісно, в авторки теж саме присутній спеціалізаційний процес роботи науковий, він відбувся. Вас цікавила емоція. Зрештою, емоція обґрунтовувалась попереднім досвідом. Ви демонструєте, власне, свій попередній досвід і дуже гарно, що ви називали живопис, а мистецькі практики. Ми маємо досвід загальноісторичний в контексті Енді Ворхола, коли все було перетворено в етикетку, а чому би і ні. Багато теж було полемік щодо цього. Наукова робота, звісно, ви копнули велику глибу. Щодо роботи практичної, це пережитий певний емоційний стан, який називається вибух або вигук. Оце, можливо, більш ємке слово, яке би характеризувало ваш твір. Хотіло би теж вам, як кажуть, поаплодувати в тому, що ви досить відважно до цього підійшли. Втілили свою емоцію, ви її висказали, це треба мати відвагу. Класно, коли є полеміка.
Ви тут, бачите, викликали таку глибоку полеміку. І водночас, повертаючись до твору, звісно, що той мазок, чи він потрібний, а їх може бути енна кількість, тому я погоджуюсь з думкою, що ця тенденція має впровадження в майбутнє, і головне, щоб ви не зупинилися, бо ви зараз вдихнули, видихніть у декілька, і тоді ви побачите результат. Як на нашу думку, робота заслуговує на відмінну оцінку. Дякую.
У неї, ну, вона тільки маленьку кількість представила робіт в презентації. Насправді у неї надзвичайно величезний масив. Щодо наукової роботи хочу наголосити окремо, що Зоряна приймала участь в українських конференціях і її тези є опубліковані. Тобто наукова робота презентувала себе також і на всеукраїнському рівні. Опрацювала надзвичайно великий об'єм інформації, робила певні висновки. Я думаю, що також робота дала їй можливість і аналітичного мислення, і опрацювання дійсно великого масиву інформації. Я надзвичайно задоволена цією студенткою. Робота виконана в повному обсязі. Я вважаю, що вона презентабельна і з наукової точки зору. І ще хочу зауважити, що у Зоряни попередні освіти вони не пов'язані з мистецтвом, але вона, тим не менше, є чудовим і живописцем, і дослідником, науковцем. Дякую.
Добрий день, шановні колеги, шановна магістранти. Країна починається з людини, але зміни, вони залежать від вміння бути справжнім. Ми спочатку думали щось робити таке живописне, експресивне, але потім зрозуміли, що тема набагато глибша. І вона потребує сучасніших технік або методів відтворення саме цієї проблеми. І я довірився їй. Я тільки був свого роду таким невеличким навігатором по композиції. Що таке живопис? Це щось, що можна малювати фарбою. Але ж ми знаємо і інше, що і ready-made, і інші речі, про що Іван Іванович казав, вони ж теж вже інтегрувалися в живопис. Місяць медитують японці і потім одним махом кісті малюють картину. Тобто все це теж живопис. Тут ми маємо зовсім нове, нетрадиційне для закарпатського живопису чи для українського живопису. Але це є така річ, яка є нова, сучасна. І я вітаю, що ця дійсно дипломна робота має втілення в нашій академії. Тому хотів би просто побажати нашій майбутній художниці багато успіхів і лише творів в подібній техніці або в інших техніках.
Зоряна є почесною членкинею фокус-групи Всеукраїнського мистецького об'єднання. На її рахунку вже 11 виставок, і це тільки ті, які я організовував. Її роботи є у приватних колекціях як в українських, так і зарубіжних колекціонерів. І також є робота у В фонді Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Теодора Легоцького. Це говорить про те, що дипломантка є практикуючою художницею і її твори активно представлені на наших платформах українських. Дякую.
Дякую. Яке ж мистецтво без провокацій? Так, ми би досі там малювали на стінах оленів, якби не намагалися провокувати. З мінусів це недостатня провокація. Що, ну тільки трошечки, трошечки, так, несміливо, вам не вистачило сміливості в цій провокації. І це відвертий мінус цієї роботи. Бо ви вже почали провокувати, ну вже все, ви вже нажили своїх ворогів. Ну то вже принаймні відірвіться нормально. Але десь в якийсь момент трошки так, ні-ні, та я ж про мистецтво, та я ж досліджую взагалі живопис. Оця слабість ваша, це є відчутний мінус роботи. Але що є добрим в цій всій дискусії, це то, що, мені здається, багато людей відчули дискомфорт. Так? Дискомфорт не стільки від того, що ця робота тут, скільки від того, які питання вона породжує. Так? Що таке живопис взагалі? Багато хто каже, живопис помер, все, він лишився в 20-му сторіччі, ми зараз працюємо з чимось іншим. Хтось каже навпаки, живопис – це єдине, що має сенс, бо все решта – це просто мода і плин часу це все змете. І ці дискусії, вони є всюди. І якщо в мистецькому середовищі, зокрема Закарпатської академії, немає цих дискусій, це не дуже добре. Тому сам факт, що ви породили дискусію, він є дуже цінним. Але що для мене дуже цікаво, і спостереження, яке я щойно побачив, це то, як ми взагалі працюємо з некомфортом. Бо ваша робота некомфортна. Так? І видно, що полеміка була тут.
Я це пережила, багато моїх колег це пережили, і мені от може хотілося наголосити на цьому, тому я дуже з вами згодна. Це вже питання не нове, але я може просто хотіла показати мою особисту історію в цьому. Тому так.
Дякую вам за цікаву історію, яка тут розвернулася. Ну, вам заключне слово.
Взагалі хочу всім подякувати. По-перше, хочу подякувати людям, які в мене вірили. І це досить такий емоційний момент, того що в якийсь момент хочеться здатися, коли тебе не виходить щось, або коли тебе не вірять. Я вибачаю. А я хотіла сказати, що мене дуже тепло прийняла академія. І
Не хвилюй, не свої.
я взагалі не місцева людина, я приїхала сюди, я тут живу третій рік. І дуже дякую людям, які мене прийняли в свою сім'ю. І дякую вам всім.